А це хто в нас? О, як багато тварин ти мені принесла.
Це ясельна група в одному з дитсадків Шевченківського району Запоріжжя. Відвідує її шістнадцять дітей. Серед них і трирічна Кіра. Її мама Валерія Чайка зізнається, дізнавшись, що у місті відновили роботу ясла, вперше за час повномасштабної війни зраділа, адже це можливість для дітей соціалізуватися, а батькам трохи перепочити.
Є время для прибирання в домі, є, можна кудись сходити. Ті ж три годинки – це дуже цінний час для матусі трьохрічної дитини. Їй дуже тут подобається. І я хотіла би сказати, що як то так вихователі її підтримують, що вона навіть не плаче.
А будем играть в больничку? Конечно. Конечно, будем.
Директорка дошкільного закладу Наталя Канцедал розповідає, ясла відновили свою роботу з двадцятого жовтня і всі заняття тут відбуваються в укритті.
Я веселе зайченятко. Обожнюю я веселощі.
Ми тримали зв'язок з матусями, з батьками даних дітей. Ми готові були відновити освітній процес, чекали тільки розпорядження Департаменту освіти і науки. Умови – це наявність найпростішого укриття. У нас укриття загальною площадю сто дев'яносто п'ять квадратних метрів, забезпечено вентиляцією, забезпечено водопостачанням, електропостачанням.
Є всі условия для того, чтобы э, они были здесь. Сейчас такой час у нас, що треба, щоб вони були у безпеці, а тут є укриття, тут є багато простору, де діткам можна гратися, займатися, і є дуже гарні педагоги.
А скажіть мені, будь ласка, а чи вмієте ви гратися з листочками? Вмієте?
Нині малеча відвідує ясла по три години на день без харчування, розповідає Наталя Канцедал. З ними займається вихователь та його помічник.
Всі діти знаходяться в місті Запоріжжя і відвідують заклад. З восьмої тридцяти до одинадцятої тридцяти ми повністю вже зробили набір ще на перше вересня, і діти у нас залишаються. Тобто ми не можемо більше прийняти, тому що обмежені місця, і вони на сьогодення повністю укомплектовані.
Загалом у Запоріжжі з жовтня розпочали працювати тринадцять ясельних груп у дев'яти дитячих садках, зазначила у своєму телеграм-каналі секретарка міськради Регіна Харченко. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.